Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж ось таке надходження. Це Kia Ceed 2008 року випуску, 1,6, газ, бензин, механіка та передній привід. Гарний стан, друзі, по автомобілю. По кузову візуально виглядає дуже класно. На свої роки дуже збережено, тонована. По кузову має фарбовані елементи, але косметика без криміналу. В ДТП участі не приймала. На абсолютно новій літній гумі. Ось так вона по колу виглядає. Салончик також у нас дуже збережений. Чорного кольору, подивіться, будь ласка, без нарікань. Передні склопідйомники, електродзеркала, мультикермо. Ось така приборочка, газик, бортовий комп'ютер, така магнітолка, кондиціонер, все працює без нарікань. Задній ряд сидінь також у повному порядку. З технічного боку взагалі нічого не гримить, не стукає, все працює, як має працювати. Придбати цей автомобіль ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.